На парковке работают кинологи и взрывотехники, проверяют, нет ли в машинах взрывных устройств. Также территория вокруг четвертого корпуса, где произошел взрыв, как мы видим, полностью огорожена. Там находятся спасатели, также работают следователи и криминалисты, выясняют обстоятельства э, происшедшего.
Що ж, нехай працюють і звикають, бо, думаю, таких ранків на Московії буде все більше, бо путінських там ще багато, і кожен з них має відповідати за всі свої злочинні дії та підтримку кривавого режиму Путіна. І тут, до речі, важливий не стільки сам замах та ліквідація кримінального авторитета Армена Саркісяна, як реакція рупорів бункерного на усе це. Бо ж тепер кожен з них розуміє, що він чи вона можуть бути наступними.
А, у меня есть список, сейчас появился список, это Сергей Шкреб, э, Шкрябатовский, открытый перелом левой голени, Дарья Карселидзе, открытая рана шеи, открытый перелом правой голени, Олег Каспирович, рваные пальцы, рваные раны пальцев левой кисти, контузия, множественное оскольчатые ранения головы и шеи. Видимо, взрыв был очень мощным.
Саш, я правильно понимаю, что доступ к подъезду прямо сейчас открыт, тем не менее криминалисты продолжают свою работу? Местные жители что говорят, что говорят очевидцы, есть ли какие-то зацепки? Что это было?
Очевидцы говорят о том, что за двадцать минут буквально до того, как, или может быть за двадцать пять минут до того, как прогремел взрыв, в подъезде была неизвестная, незнакомая им женщина, которую они заметили, она была длинноволосая, и а, когда они ее увидели, то она попыталась а, спрятать свое лицо и тут же ушла. Возможно, она и а, заложила это самое устройство.
Вітаю, я Інна Набок. І це свіженький огляд пропаганди та, як ви вже зрозуміли, цікавих новин з боліт. Тож тисніть на дзвіночок і, звісно, залишайте коментарі та вподобайки. Це для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Бо давайте відверто, такі новини з боліт нам точно подобаються. Бо ж не кожного дня в елітному Ж К Москви підривають путінських посіпак. Причому настільки ефектно, що навіть Скабєєва в шоці.
Внутренние двери заклинило, жильцы их выбивают ногами. Подъезд после взрыва заволокло едким дымом. Побитая отделка, обгоревшая мебель, свисающие потолочные панели. На полу наборы первой медпомощи, пострадавших выносят спасатели. Мощнейший взрыв в Ж К «Алые паруса» прогремел в девять сорок пять по московскому времени, когда создатель батальона «Арбат», глава Федерации бокса Д Н Р Армен Саркисян, заходит в подъезд.
Прокуратура контролирует установление обстоятельств инцидента в жилом комплексе на улице Авиационная.
Расследование уголовного дела, возбужденного по данному факту, на контроле в прокуратуре.
Отже, хто ще не бачив і не чув, то у Москві підірвали кримінального авторитета часів Януковича, організатора тітушок та засновника батальйону «Арбат» Армена Саркісяна на прізвисько Горлівський.
У Армена всегда была охрана, всегда ходили люди с оборудованием, с чемоданчиками, смотрели все урны, там, диваны и так далее. Он же наш герой, он воюет. У нас в подъезде стоят два кресла и диван. И вот за одним из этих кресел или дивана было заложено устройство. Он спускался с охраной.
Тож, що ми про нього знаємо? Це така собі, знаєте, зараз коротенька довідка для вас. З травня дві тисячі чотирнадцятого року він перебуває у міжнародному розшуку, чи перебував, за причетність до організації вбивств у центрі Києва. За даними ес бе у, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну йому доручили створити бойове угрупування. Нове формування отримало назву «Окремий батальйон спецпризначення «Арбат». Ну а до його складу увійшли рецидивісти, засуджені за тяжкі злочини. Для вербування ув'язнених російські спецслужби і призначили Саркісяна так званим смотрящим за в'язницями на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Бойовики угрупування «Арбат» спочатку діяли на Торецькому напрямку, а згодом були перекинуті до Курської області для штурмових операцій проти українських військових. Також знаємо, що Саркісян очолював Федерацію боксу Де Ен Ер.
Тактическая медицина. Тут проводят ребята занятия. Это обязательное занятие для бойцов. Знаю, был награжден, да, мэром Горловки. Поздравляю. Спасибо.
Тепер же може очолити хіба якийсь батальйон новоприбувших до Кобзона.
Саркисян получает тяжелые ранения головы, груди и левой ноги. Первую помощь оказывают местные жители, накладывают жгут, чтобы остановить кровотечение. сорокашестилетний Саркисян умирает в реанимации от проникающего ранения груди осколком в районе сердца. Оперировали больше полутора часов, перелили четыре литра крови.
Звісно, таке зухвале вбивство в елітному московському Ж К нині тема один на пропагандистських ефірах. Та найцікавіше, що всі путіністи тепер один поперед одного бояться і за своє життя.
Скажите, а есть ли какой-то вариант, поймите правильно, это я просто чисто, так сказать, научный, научный интерес, а не призыв. Андрей Александрович, вот, например, а что нам сделать, чтобы от нас отстали?
Та невже вбивці та терористи, які розпочали і продовжують страшну і криваву війну, тепер чомусь хочуть, щоб від них відстали? А це ж чому раптом?
Мы Слава богу, в отличие от Древней Руси, периода Козельска, являемся сверхдержавой. Mm. И вообще вот это приставание к сверхдержаве, оно и всегда ограничено. Вот можно приставать, но не сильно. И фактически мы этот статус держим, несмотря на то, что чуть было его не потеряли в девяностые годы. Во время ига, мы, кстати, попали под иго, мы были под глобалистским игом в течение э, десятилетий. Мы находились э, в состоянии э, ограниченного суверенитета или находились в статусе криптоколонии. И с помощью тех же технологий, которые применяла Москва в, значит, в древности, у нас появился свой Иван Калита, который тихонько, шаг за шагом вывел Россию из ига. Вот моя концепция, уважаемый историк, можете ее подтвердить или опровергнуть.
Та що ж тут спростовувати чи підтверджувати? Тут можна лише додати, ваша манія величі велика лише на словах. Але насправді своєю словесною діареєю ви вже давно нікого не дивуєте, не вражаєте і, головне, не лякаєте. Тому сподіваюся, що відстануть від усіх вас лише тоді, коли кожен з вас з брехливих і цинічних істот буде покараний.
Серьезно пострадал и телохранитель Саркисяна Олег Касперович, тоже в реанимации. Касперович занесен в базу миротворца. Проукраинские каналы угрожали убить его в июле прошлого года.
Як і загалом ця недокраїна та ті, хто роками покірно кивають гривами і не можуть протистояти злу, яке ними керує. Щоправда, якщо говорити про громадян Федерації, то мені здається, вони вже покарані, бо народилися на болотах і не мають права скаржитися на своє нікчемне життя, навіть якщо залишилися без даху над головою. Ну, принаймні так вважає і офіційно заявляє командир Ахмата Апті Алаудінов.
У меня было в жизни такое время, когда вот я помню, в доме был кипяток, была заварка, чтобы вот добавить до этого кипятка, черный хлеб. Вот я помню сахар, который мы могли туда насыпать в этот чай, и вот этот черный хлеб, это было такое лакомство. И такие времена были, очень тяжелые. Поэтому сегодняшние условия беженцев, которые вот я вижу у нас и в Курске находятся, и в других регионах, мы все равно должны понимать, что вот таких жестких условиях, которые у нас были тогда, вот этих условий я тут не вижу. Все пытаются помочь, вся страна пытается помочь, администрация пытается помочь. То есть, получается, отовсюду все протянули руку помощи, и в то же самое время люди, которые это все получают, где-то еще, получается, недовольны.
А що дійсно можна і потерпіть? Інші ж то якось громадяни Федерації терплять і без грошів'я, і зубожіння. Щоправда, інколи терпець то може увірватися. Як от працівникам котельні в Іркутській області, які місяцями не отримують зарплату. Але добре хоч є кого продати, щоб вижити. Ну, приміром, коня.
Живем в долги.
Ребенка в больницу увезти, я продаю лошадь, чтобы увезти ребенка в больницу. Я шел на работу, чтобы заработать. Это что такое?
І це в той час, коли держава, де люди доведені до ось такого відчаю, щодня витрачає мільярди доларів на бомбардування сусідньої країни. Тож, зрештою, куди котиться Російська Федерація, ми всі прекрасно розуміємо. Нехай вже тільки якнайшвидше вона там опиниться і більше ніколи звідти не винирне.
Я считаю, нам лгут. Нас правительство нам лжет. Я считаю, что правительство нас давно сдало, предало. Просто вообще, я не знаю, я даже не могу, я не знаю, люди там работают или кто там работает. Я просто не представляю. Я хожу на эти подачи, я вижу всех этих чиновников. Но нет там людского отношения, человеческого отношения, нормального отношения. Когда ты приходишь, и тебе идут навстречу, чтобы, да, решить вопрос. Никто там вопрос решать не собирается. Все уходят в стороночку, перекладывают ответственность друг на друга, переводят стрелки. И у них у всех одна, одна тема, один ответ на все. Пишите в письменном виде обращения.
Ми ж давайте наближати крах Російської Федерації та, звісно, допомагати нашим силам оборони відправляти окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. І на цьому сьогодні у мене все. Але я продовжую стежити за кремлівськими фейкометами і, звісно, про всі їхні витівки та нові заяви розкажу у наступному випуску. Дякую, що дивитеся. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.